Зустріч двох диктаторів. Лідер Північної Кореї Кім Чен Ын на бронепотязі приїхав до свого товариша Владіміра Путіна. Це його перша закордонна поїздка після пандемії, під час якої Північна Корея запровадила жорсткий прикордонний контроль на понад три роки. Як пройшла ця аудієнція, що обговорювали і до чого, зрештою, добалакалися, давайте підсумуємо просто зараз на каналі Сейчас. Ще зранку північно-корейський диктатор прибув на космодром «Восточный» на Далекому Сході Російської Федерації для перемовин із воєнним злочинцем Путіним. Броньований спецпотяг лідера ка ен де ер зупинився на коліях біля монтажно-випробувального корпусу ракет-носіїв. Як пише Російське державне агентство новин, а отже прокремлівське ТАСС, Путін, своєю чергою, прилетів на місце зустрічі зі Примор'я, де раніше брав участь у Східному економічному форумі. Перед початком переговорів обидва ознайомилися з ходом складання ракети-носія «Ангара». Власне, запуск цієї «Ангари» планувався дві тисячі двадцять третього року. Ракета може вивести на навколоземну орбіту вантаж вагою понад двадцять чотири тонни. Також Путін та Кім оглянули стартовий комплекс для запуску ракети-носія «Союз-два», призначений для виведення космічних апаратів на орбіту. Кім Чен Ын дуже вже цікавився характеристиками ракет і випитував усі подробиці випробувань. Тут, до слова, журналісти запитали, чи допомагатиме Москва Пхеньяну будувати космічні супутники. На що постать Путіна відрізала, мовляв, саме тому він і Кім Чен Ын приїхали на космодром. Як повідомлялося раніше, у виданні The New York Times із посиланням на джерела писалося, що Путін хоче отримати від ка ен де ер артилерійські снаряди та протитанкові ракети. А Кім Чен Ын, в свою чергу, аби Росія надала його державі передові технології для супутників і атомних підводних човнів. Окрім того, Кім, як стверджується, шукає продовольчу допомогу для своєї країни. Тому-то він так і задивлявся на розробки російських учених. Від справ космічних до круглого столу. Після показного захоплення ядерними грибами та мірянням боєголовками перейшли до балачок про співпрацю. Кім Чен Ын заявив, що для ка ен де ер першим пріоритетом є відносини з Росією. За його словами, ці переговори мають підняти ці от відносини терористичної федерації та тоталітарної Кореї на новий рівень. Він також наголосив, що Пхеньян завжди буде разом із Москвою у, цитую, боротьбі проти імперіалізму. Якщо це не оксюморон, то не вистачить слів охарактеризувати такі от заяви.
Загалом цей струс повітря тривав аж чотири години. Дуже показова була відсутність спільної підсумкової прес-конференції чи принаймні заяви. Лідери своїх тоталітарних країн пішли до власних замовних журналістів, простіше кажучи, підставок до мікрофонів. Ну і господар Кремля висловився із показним пієтетом до дорогого гостя. Переговори, що відбулися, головний агресор світу назвав продуктивними, сказавши про відвертий обмін думками щодо ситуації в регіоні, щодо двосторонніх відносин. Окремо, недоцар Федерації висловився про спільні проекти в сфері сільського господарства, а також транспорту та логістики. Далі вимушена його зацитувати. Це і транспортне сполучення, логістика, мається на увазі залізниця і автомобільна дорога, відновлення роботи морського порту, де можна зробити дуже хороший логістичний трикутник. А потім автомобільна дорога на Китай. Тут можна в рази збільшити обсяги перевезень, що дуже важливо загалом, пояснив Путін. За такі спільні плани колега-диктатор розсипався компліментами окупантам та розповідав про підтримку Росармії. Далі, знову ж таки, пряма мова дослівна. Ось що каже Кім Чен Ин. Впевнені в тому, що російська армія і народ неодмінно здобудуть велику перемогу у священній боротьбі за покарання зборища зла, що претендує на гегемонію і має експансіоністські ілюзії, і здобуде перемогу в боротьбі за створення стабільної обстановки для розвитку. Кінець цитати. Від радості Кім одразу ж наказав запустити дві балістичні ракети в бік Японського моря. Це, до слова, безпрецедентний випадок, коли оці от ракети запускаються за відсутності Кім Чен Ина. На це звернула увагу південно-корейська газета Чосун Ібо під час його поїздки до В'єтнаму та Росії, зокрема у дві тисячі дев'ятнадцятому році, таких дій без вождя не робилося, додає видання. Попри великий ажіотаж до події, аналітики відзначають: нічого, окрім пропагандистських наслідків та інтерпретацій, цей візит за собою не потягне. Так, Росія може скільки завгодно блефувати північно-корейською зброєю, а К Н Р, своєю чергою, ядерними технологіями Кремля. Однак світові лідери розуміють, що Путін і Кім Чен Ин ні на що не здатні без дозволу Китаю. Це була, власне, думка політолога Валентина Гладких. Я ж нагадаю, що перед візитом Кім Чен Ина до Росії у Сполучених Штатах Америки заявили, мовляв, обмін військовою допомогою між країнами стане, цитую, величезною помилкою та приведе до їхньої подальшої ізоляції від цивілізованого світу. А отже, якщо будуть певні мілітаристські домовленості, С Ш А одразу зреагують і обіцяють жорсткі санкції.
Ну а що ви думаєте про такі обмеження і як загалом цю зустріч бачите для себе? Напишіть, будь ласка, у коментарях під цим відео. Дуже цікаво дізнатися ваші оцінки. І не забудьте також поставити лайк цьому відео. Ми робимо спеціально для вас, аби ви першими знали, що відбувається в Україні, в сусідній федерації і загалом у світі. Не забудьте підписатися на ютуб канал Сейчас, а більше новин вже за мить. Росія йде на дно. Цієї ночі ракетного удару зазнав судноремонтний завод у тимчасово окупованому росіянами Севастополі. У результаті уражені великий десантний корабель та підводний човен окупантів. Які саме судна отримали пошкодження і наскільки серйозні наслідки, дивіться просто зараз на каналі Сейчас. У ніч на середу, тринадцяте вересня, виявилася для жителів анексованого Криму вельми неспокійною. Зокрема, не стуляли очей жителі міста Севастополь. Там гримів судноремонтний завод імені Орджонікідзе. Його атакували одразу десять потужних ракет. Лишень подивіться, що вдалося зафільмувати очевидцям. За коментарі перепрошую одразу, самі розумієте, росіяни у Криму таке бачать нечасто.
Это Илюха. Там огонь в Севастополе, братан.
Унаслідок влучання по заводу прогриміло кілька потужних вибухів, після чого в небо здійнявся величезний вогняний гриб. Водночас, судячи з кадрів, якими місцеві жителі діляться у соцмережах, у багатьох із них це видовище викликало досить неоднозначну реакцію, одночасно схоже як на жах, так і на захоплення побаченим. Згодом, вже на ранок, українська розвідка в особі представника Головного управління розвідки Міноборони України Андрія Юсова підтвердила інформацію про ураження в Севастополі двох російських суден – великого десантного корабля та підводного човна. Щоправда, які саме судна були уражені, він не уточнив. А командувач повітряних сил Зе Ес У Микола Олещук, коментуючи нічну бавовну, подякував пілотам наших повітряних сил за відмінну бойову роботу. Далі буде, додав він у телеграм-каналі.
Низка осінт-аналітиків, переглянувши супутникові знімки, припустили, що пошкоджень могли зазнати воєнний десантний корабель проекту сімсот сімдесят п'ять «Ропуча» та субмарина «Кіло», носій ракет «Калібр». Дослідники також публікують відповідне фото. Водночас, за даними російських пабліків, зокрема ті, які називаються «Шот» та «База», йдеться про ураження великого десантного корабля «Мінськ» та дизель електричного підводного човна «Ростов-на-Дону». Зокрема, ціна такої російської субмарини, яка була пошкоджена під час атаки, приблизно, лише собі осягніть ці суми – триста мільйонів доларів. Обидва плавзасоби перебували на ремонті у сухому доці Севастополя станом на ранок дванадцятого вересня, ну а після гарячої ночі їх охопило полум'ям. Вперше в історії крилаті ракети були застосовані для ураження підводного човна. І одразу результативно, пише Defense Express про українську атаку на Севастополь. Україна не має штатних можливостей для боротьби з підводними човнами Росії, тому єдиною можливістю вразити російський підводний човен було саме знищити його в бухті, зазначає видання. До слова, це перше фото після атаки. Російська бляшанка продовжує диміти. Ну і скажу навіть більше, цей от великий десантний корабель «Мінськ» Російської Федерації, яким сьогодні було завдано удару, знищено, а не просто пошкоджено. У цьому впевнені аналітики Oryx, це нідерландський сайт розвідки та на основі відкритих джерел оборонної тематики та дослідницька група із питань війни. Ну, власне, вся річ у тім, що цього разу удар по стратегічному об'єкту загарбників завдали, як ми вже зрозуміли, не дрони камікадзе і, власне, не інші якісь засоби, а саме крилаті ракети. Про це ж стверджують і у російському Міноборони. Тут вони від фактів не стали відхрещуватись цього разу. У, власне, оборонному відомстві Російської Федерації заявили, що нібито їхніми засобами повітряної оборони збито сім снарядів, а патрульним кораблем «Василій Биков» знищено всі безекіпажні катери. І навздогін у Шойгу запевнили, мовляв, два підбиті кораблі будуть повністю відновлені та продовжать бойову службу у складі своїх флотів. Ну, це вже очевидна брехня, оскільки, як ми почули зі слів аналітиків, все-таки одну бляшанку таки пустили за відомим усім напрямком. То чим же били насправді?
Удару по заводу в Севастополі, ймовірно, було завдано ракетами «Шторм Шедоу». Про це пишуть російські ЗМІ з посиланням на військових експертів. На їхню думку, для такої атаки знадобилося щонайменше п'ять літаків типу Су двадцять чотири. Про ураження саме британськими снарядами виданню Sky News також розповіли українські та західні джерела. Щоправда, ці джерела анонімні і таку інформацію підтвердити неможливо, і ми будемо чекати все ж таки на остаточні висновки і остаточну інформацію від нашого військового командування. Водночас, офіційних даних про загиблих після такого масштабного вогню із боку росіян не було, але інтернет-спільноти країни-агресора заявили, що два співробітника заводу пішли із життя. Так званий губернатор Севастополя Міхаїл Развожаєв хіба що написав про двадцять чотирьох постраждалих. У чотирьох людей, каже він, стан середньої тяжкості. Уявіть собі, на цьому наші сили оборони не зупинилися. Близько сімнадцятої години військово-морські сили сповістили про знищення ще одного ворожого катера типу ка ес сімсот один «Тунець». Залягла ця залізна рибина на дно у північно-західній частині Чорного моря. Велика подяка за це нашим силам оборони Півдня. Я ж також зазначу, що станом на серпень, за даними Генерального штабу Збройних сил України, з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Федерація втратила сумарно вісімнадцять кораблів та катерів. Як вам такі підрахунки і чи зможуть росіяни утримати свої уражені плавзасоби на плаву? Очевидно, що ні. Але все ж таки, напишіть у коментарях, що вони там собі думають. Дуже цікаво почитати буде ваші судження. Не забудьте про свою вподобайку і закликаю вас активніше підписатися на YouTube канал Сейчас, якщо ви досі цього не зробили. Таким чином ви не лише будете знати про все першими, а й бачити все, що відбувається у нас на каналі, одним із ключових наших підписників, оскільки ви будете бачити не лише новини, а й сповіщення, якщо натиснете на кнопку дзвіночка. Дуже вам рекомендую.